Гортензія Стробері Блоссом. Кущу 3 роки, був придбаний в саді Полтави. Зараз буду робити обрізку. Починаю, як завжди, з суцвіть. Вирізаю все тонке та таке, що поламане. Ось, і те, що заважає одне одному. І залишаю, і обрізаю на дві або на одну бруньку. Всередині, там, де потоньше гілки, можу залишити на три. Так, вирізаємо тонке. Те, що пеньочки тут позалишалися в тому році. Так, ці зріжемо. Цю гілку повністю виріжу, бо тут дуже багато гілок, а землі не так багато. Тут 30 літрів у цьому контейнері. Пересаджувати в землю мені нікуди, тому вирощую в контейнерах. Так, далі. Ну, гілки тут товсті, можна і на дві гілки залишати. На дві бруньки, вибачте. Я, мабуть, так, на дві брунечки залишу. Так, на дві бруньки залишу. Раз, два. Ну, мабуть, навіть на три можна залишити. Так, на одну. Тут раз, два, три. Раз, два. Ну, ось результат обрізки. Всім гарного настрою, підпишіться. Підпишіться на мій канал. Це допоможе.